У віці 88 років помер відомий актор Ален Делон, повідомляє видання L'Agence France-Presse з посиланням на заяву його дітей. Французький актор кіно Ален Делон розпочав кар'єру у 1957 році. Він зіграв у популярних фільмах, які згодом стали класикою, як от "На яскравому сонці", "Рокко та його брати", "Леопард", "Нескорений", "Самурай", "Басейн", "Сицилійський клан", "Борсаліно" та інші. Зауважу, що із першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну він багато висловлювався на підтримку нації нескорених. А у 22-му році брав участь в інтерв'ю з президентом Зеленським та цитував поета Тараса Шевченка під час телевізійної програми. Ален Делон був іконою європейського кіно у 60-х-70-х роках. А народився 8 листопада 35 року в Сюрені, Франція. Він був відомий своїм холодним, але привабливим виглядом і талантом перевтілюватися у складні, часто загадкові персонажі. Ален Делон здобув світову славу завдяки ролям у таких фільмах, як "На яскравому сонці" 1960 рік, де він зіграв головну роль Тома Ріплі, та "Самурай" 1967 рік, де втілив безжального і мовчазного кілера Жефа Костелло. Його персонажі часто були відлюдькуватими, загадковими, іноді трагічними героями, які залишали глибокий слід у глядачів. Ален Делон захоплювався спортом, особливо боксом і кінним спортом. Його інтерес до боксу та захоплення змаганнями часто впливали на його підготовку до ролей, додаючи їм фізичної виразності та сили. Також він відомий своєю любов'ю до тварин, особливо до собак, і мав власний розплідник. Ален Делон залишив яскравий слід у кінематографі, запам'ятавшись своєю харизматичною зовнішністю, складними персонажами та бездоганною акторською майстерністю. Підписуйтеся на телеграм Лисий NEWS, щоб знати більше.